Вони продають одне і те ж кожен рік за ціною трипл ей ігор. І справді, якщо подивитися в ретроспективі на попередні частини, що виходили в рамках одного ігрового рушія, і порівняти їх між собою, складеться враження, що змінюється лише налаштування. Десь темп гри швидший, десь повільніший, трохи змінюється характер та гострота передач. У якійсь грі найкраще працюють навіси, в іншій навпаки вони просто ніякі, зате чудово летять дальні удари. Гравці стали частіше помічати просту зміну балансу з переходом на рушій Frostbite, на якому вперше вийшла FIFA сімнадцять. Саме з того часу почався весь цей галас, мовляв, нічого не змінюється із року в рік. Але якщо збільшити вибірку і порівняти нову на момент запису відео частину з тією грою, яка вийшла за десять років до неї, невже і з того часу мало що змінилося? Забігаючи наперед, скажу, що це не зовсім так, але все набагато цікавіше. Для розуміння того, за що у нас в цілому просять гроші при купівлі нової гри, потрібно трохи розібратися в процесах, які беруть участь у її створенні. На ліцензування команд, логотипів, футбольних ліг, головних стадіонів, у тому числі на ексклюзивній основі, витрачаються колосальні гроші. Саме це дозволяє людям, які дивляться футбол, у вільний час грати за тих же віртуальних персонажів, яких вони звикли бачити по телевізору і за яких вони ймовірно вболівають. На створення якісних, ну чи справедливіше буде сказати, не найгірших геймфейсів також потрібні гроші, що як не крути збільшує реалістичність гри. Зважаючи на те, що футбол це серйозний бізнес, за три копійки торгувати ліцензії там ніхто не буде. І наскільки я знаю, договори на ліцензування укладаються на рік чи одразу декілька, тому відбивати вкладені гроші, випускаючи нову частину щороку, цілком логічне заняття з боку видавців та розробників. Навіть сама назва FIFA – це по суті назва Міжнародної футбольної асоціації. І до речі, контракт на використання цієї назви для Electronic Arts закінчується, а про новий домовитися, схоже, так і не вдалося. Скоріше за все, сьогодні ми граємо в останню FIFA, а далі серія буде з іншою назвою. Для прописування хоча б приблизних характеристик кожному гравцю на кшталт швидкості, спритності, ударів, виконання штрафних і так далі має бути проведена або своя аналітика, або збір даних з якихось джерел. Маркетологи часто в рекламних матеріалах робили акцент на тому, що компанія запрошує суперзіркових футболістів, яких обвішують спеціальними датчиками, що фіксують усі рухи спортсменів та переносять їх у гру. Цьому, в принципі, можна повірити, давайте так і зробимо. Цей невеликий список того, на що витрачають гроші, вже звучить начебто серйозно, погоджуєшся? Тим більше, коли на цьому тлі конкуренти з безкоштовною грою видають ось таке, думаю, багато хто захоче заплатити за FIFA стільки, скільки попросять. Якщо до цього аспекту питань поменшало, можемо переходити розбиратися в більш прикладних речах, з якими справи, прямо скажемо, будуть гірші. Для початку подивимося, що не так, на мою думку, з актуальною грою, а в другій половині ролика порівняємо її з частиною, яка вийшла десять років тому, і там буде чимало цікавих висновків. Отже, купуючи актуальну гру, перше, що мене зустрічає, це гальмоване меню, яке завжди має такий повільний желейний відгук на всі мої маніпуляції. Перші десять годин я намагався звикнути, точніше зрозуміти, чому в неї неможливо грати. Наприклад, при обороні FIFA не давала мені перемкнутися на гравця, який знаходився за лінією м'яча, а дозволяла лише на тих, хто вже зустрічає суперника, що фактично не дає можливості зробити тактичний фол підкатом ззаду. Ще дратувало те, що гра сама постійно вирішує, з якою швидкістю бігають мої футболісти. Перейшовши в налаштування, я помітив багато нових для себе інтелектуальних Пунктів, які нібито повинні допомагати мені робити все надзвичайно розумно і тактично. Звичайно, багато з них я перевів у класичний вигляд і деяким іншим налаштуванням виставив ручний режим. Активна оборона в ручному режимі. Перемикання правим міні-джойстиком по м'ячу, а не за гравцем. Це дозволило обирати футболіста при обороні саме із зони, де знаходиться м'яч, тобто із радіусу, а не з тих, хто лише може зустріти суперника. Вимкнув аналоговий ривок, який контролює швидкість прискорення залежно від сили натискання на кнопку. Ну і тип захисту стандартний, а не тактичний. Після цього стало грати набагато комфортніше. Мені всі ці інтелектуальні алгоритми взагалі не зайшли, і добре, що їх можна було відключити. FIFA дає тобі хибне уявлення того, що ти всім керуєш, але насправді ти багато в чому звичайний пасажир. Якби зрозуміло, що гра — це, грубо кажучи, набір стрічок коду, в якому прописані алгоритми усіх дій на полі. Але невже за стільки років не можна було пофіксити яскраво виражені скрипти? Наприклад, гандикап — це ситуація, коли гра зрівнює за силу ігрових моментів топову і слабку команду. І найчастіше другі сенсаційно, але досить легко перемагають. Особливо яскраво це помітно, коли граєш у синглі командами з одного міста, так зване дербі. Навіть якщо один колектив на голову сильніший за інший, то комп'ютер все одно влаштує тобі матч усього життя. У слабкої команди залітатиме в ворота абсолютно все, а у сильної влучання у штангу чи на трибуни. Тобто, якщо спростити, скрипт наперед вирішує, виграєш ти або програєш, і змінити його рішення практично неможливо. Граючи в онлайн режимі, рано чи пізно помічаєш скрипт, який називають кікофом. Це ситуація, коли після пропущеного м'яча суперник, розводячи м'яч із центру поля, проводить гольову атаку, з якою ти нічого не можеш зробити, як би не старався. Скрипт не дає тобі відібрати м'яч, і ти пропускаєш відразу же гол у відповідь в свої ворота. Сюди ж я віднесу рівні штучного інтелекту, адже вони мають дуже великий крок. Певний рівень може бути для тебе досить простий, але підвищуючи його всього на один щабель, гравець уже нічого не може зробити на полі. Комп без шансів возить його кожен матч, і багато моїх знайомих кидали грати просто через те, що їм або занадто легко, або неймовірно складно. Фізика. Вона огидна. Я не розумію, як можна сьогодні з усіма технологіями та можливостями ігрових рушіїв зробити таку неприємну модель поведінки персонажів. Те, наскільки приємно бігати, віддавати передачі, бити, і визначає рівень якості цієї гри, адже вісімдесят відсотків часу ти проводиш в матчах. Керування гравцями нагадує цю сцену з мультфільму про богатирів, де бабка керує дрімучим лісом за допомогою сковорідки. Будь-який віртуальний футболіст на полі поводиться як незграбне дерево. У мене немає бажаного зв'язку гравця та геймпада. У всіх прес-матеріалах кричать про реалізм, щороку це роблять, мовляв, ось тепер точно як в житті. Подивіться на ці раптові прискорення, якісь ковзання, підкати ніби на льоду, які чомусь дуже швидкою анімацією, як відскакує м'яч без будь-якої віддачі та втрати швидкості. Це не реалізм, ви де-небудь бачили таке? Є один дуже дивний момент, який я помітив майже відразу, але весь час думав, що мені це здається. У грі якісь проблеми з рухом футболістів по вертикалі, тобто за шириною поля. Подивіться на траєкторію, чому гравець робить таке забігання, наче він не людина, а якийсь корабель або вантажівка. Ти це реально постійно помічаєш у різних ситуаціях.
У голкіперів навпаки своя проблема, вони чомусь не можуть нормально зробити один-два кроки на вихід, щоб забрати м'яч. Це часто відчувається, в тому числі і кривий рух по діагоналі, наче в них реально є якісь проблеми з переміщенням по всіх площинах. Але найпоказовішим був ось цей момент, де прірва, а не відстань між суперником і воротарем, але він так і не візьме м'яч у руки та й взагалі не зіграє по ньому. Фізика м'яча так само змогла мене здивувати. Ось у цьому моменті після сейву голкіпера м'яч якось різко закручується на кутовий, а тут він зовсім не амортизує об голову футболіста, відскакує як від стіни. Фізика цієї гри настільки прекрасна, що дозволяє пограти в класичний пінбол. Єдине, що непогано пофіксили в порівнянні з минулими частинами, це моменти, коли фізичні моделі проходять крізь текстури чи одна одну. Хоча ось звичайний рекламний банер все ж таки залишається проблемкою. Я нічого особливо не говорю про фізику одягу, адже це така дрібниця для футбольного симулятора, і ось ці шорти йо-йо бісити тебе часто не повинні. Зате існує анімація тримання за футболку. Не ідеально, так, і ти ніколи цього в динаміці матчу не помітиш, але хоч щось. Чи варто мені говорити, що кожного року вони його покращують? Сьогодні він суперрозумний, через рік він мега розумний, а через десять років він повинен бути розумнішим за мене вже напевно. Але справи йдуть таким чином, що забігати вперед він досі не навчився. Навіть не так. Купа ситуацій, коли гравець із моєї команди починає рух у вільну зону абсолютно правильно, але потім чомусь відстрибує, зупиняється і просто починає дивитися футбол. Голкіпери сходять з розуму по-своєму. Можуть бігти вздовж лінії поля і замість того, щоб зіграти в м'яч або пропустити його, вони падають або навіть привозять кутовий на свої ворота. Так, вони не можуть вийти трохи вперед на м'яч і дуже дивно поводяться, вибігаючи вздовж лінії. Зате в цілком простій ситуації воротар може забути, що в нього є руки, і винести м'яч ударом через себе. Про хороводи нападників у вирішальний момент варто взагалі говорити, чи це нормальна практика? Інтерфейс не готовий до великої кількості забитих м'ячів. Кілька разів зловив баг, коли арбітр ставить пенальті, необхідна анімація не з'являється, на екрані постійно вигляд з телекамери і нічого не відбувається. Коли виграєш чемпіонат за кілька турів до кінця, після кожного наступного матчу твій клуб святкує цю перемогу ніби вперше. Декілька ситуацій, коли через те, що чомусь не фіксувався офсайд, можна було після пропущеного голу вибивати м'яч з воріт і продовжувати грати. У режимі кар'єри гравець із травмою постійно просить тебе, щоб ти сьогодні випустив його на поле, адже він у хорошій формі, але ні, він травмований і не може взагалі грати, яка хороша форма. На початку матчу захисник суперника отримує червону картку. І як ти думаєш, що робив штучний інтелект, наприклад, десять років тому? Правильно, проводив заміну нападника на захисника і продовжував грати з суцільною лінією оборони, як і роблять тренери в реальному футболі. Що робить штучний інтелект сьогодні? Просто ставить у центр захисту свого нападника на увесь матч, хоча він не здатний адекватно грати на цій позиції, у нього на третину ріжуться характеристики. І напевно найцікавіша частина цього відео для всіх, в тому числі і для мене, це порівняння актуальної гри з тією, що вийшла десять років тому. десять років це непогана прірва, і в старій грі помітні такі речі, як дивні повтори, невелика кількість анімацій, що не критично, але помічаєш постійно. Освітлення та графіка теж помітно втомилися. У старій грі було більше цікавої статистики щодо твоїх гравців, прокачування інфраструктури клубу і своєрідна трансферна механіка, яка для чогось показувала шанси на підписання гравця у відсотках. Ще, до речі, тут були спеціальні скрипти, за яких, наприклад, Кріштіану Роналду ніколи не міг перейти на бік головного суперника Барселони, ні за які гроші. Безперечно, в новій грі стільки всього переробили та додали, І це робить її більш об'ємною і насиченою, правда, за рахунок онлайн режиму, який полетів просто в космос. Усілякі драфти, squad builder челенджі, кубкові турніри, вікенд-ліга — це ми навіть обговорювати не будемо. Я пропоную глянути на режим кар'єри, так як його хоч якось можна порівняти з тим режимом, який був десять років тому. Фундамент залишився тим самим, як не дивно, назви розділів, механіка керування складами, все і досі бере витоки з бородатих часів. З нового та відчутного додали тренування між матчами, проходити які швидко набридає, і ти їх зазвичай пропускаєш. Є кат-сцени переговорів, але дивитися на них довше, ніж один ігровий день, це знущання над собою. Однакові анімації, однакові питання, однаково затягнуті діалоги. Є ще керування розвитком навичок кожного гравця, яким я за сто шістдесят годин так і жодного разу не користувався. Не бачу в цьому сенсу, хоча може комусь і сподобається. Виходить, що здебільшого нічого глобально за десять років в цьому режимі не змінилося. Ні тобі просунутої суперцікавої статистики, ні якогось розширення управлінських рішень в клубі. Чому не додати можливість у кожному новому сезоні кастомізувати форму, вибирати дизайн, спонсорів чи щось таке? Ну добре, кому взагалі потрібен зараз режим кар'єри? Тільки мені і ще трьом людям на планеті. Всі вже давно відкривають паки, збираючи команди в онлайні. Але є одна річ, яка змусила мене мовчати, сидячи на одному місці та дивитися в одну точку. Це геймплей. І знаєш що? Він кращий у грі, яка вийшла понад десять років тому. На тлі жахливих відчуттів від нової частини я заради приколу вирішив їх порівняти. Ігри на різних фізичних рушіях, але наскільки приємніше грати в цю стару гру, неможливо передати через відео. Чому вони десять років тому могли зробити приємну фізику з віддачею м'яча, без дурних ковзань як по льоду? десять років минуло і вона тебе не дратує. А з усіма сучасними технологіями вони зробили фізику та геймплей жахливо неприємними. Я не хочу завтра брати геймпад до рук і повертатися у нову FIFA. Це ж найголовніше відчуття від матчу. Можна зробити не ідеальні геймфейси, графіку в цілому, але головне, щоб гралося із задоволенням. А задоволення від нової гри немає ніякого. У старій грі ти відчуваєш плавність рухів, вагу м'яча. Навіть банально на арені ти кайфуєш більше від ударів в дев'ятку, ніж від цілих матчів у новій FIFA. І звертаю увагу, що геймплей старої гри не можна вважати еталоном. Він не ідеальний, але його робили більше десяти років тому. І я готовий пробачити йому більшість недоліків, дивлячись на те, що розробники зробили в наш час. Розумієш, Electronic Arts всюди кричить, що FIFA це симулятор, у нас тут реалізм, там реалізм, все як у житті, у нас багато ліцензій, клуби, реальні гравці, але на практиці де симулятор? Напиши в коментарі, що думаєш з цього приводу, розкажи свій досвід, а для себе я остаточно зрозумів. Мої награні сто шістдесят годин ілюструють всю картину сучасної ігрової індустрії. Повертатися сюди я, звичайно ж, не планую, але пройти всі стадії, починаючи із заперечення та закінчивши прийняттям, було цікаво.